Доброго дня, любі малята! Дуже важливо опановувати себе у разі неприємних ситуацій, особливо коли ти загубився, та навчитися просити по допомогу. Давайте розглянемо цю картинку. Маленьке лисенятко загубилося і не може знайти свою матусю. Почало гірко плакати. Скажіть, будь ласка, до кого звернулося лисеня по допомогу? Так, до продавчині, яка порадила звернутися до охоронця. А яка інформація може допомогти знайти матусю лисеняті? Так, потрібно назвати прізвище та ім'я, або назвати телефон матусі чи домашню адресу. І дуже швидко матуся лисенятка знайшлася. Я сподіваюся, що ви ніколи не відійдете від мами чи тата. Але якщо така прикрість і станеться, то тепер ви знаєте, як треба вчинити. Головне, не йдіть нікуди зі сторонніми. Старайтеся звертатися до людей, які виконують службові обов'язки. Це може бути і працівник метрополітену, лікар у лікарні, касир в магазині, поліцейський або охоронець. А зараз пропоную пограти в гру «До кого звернутися, якщо загубився». В нас є картки з зображенням різних людей та фішки. Ставимо червону фішку, якщо до цієї людини не можна звертатися по допомогу, а зелену, якщо можна звертатися. Так, ну що ж, це жінка поліцейська. До неї можна звертатися. Зелена фішка – це зла чаклунка. Не можна звертатися по допомогу. Військовий. Так, звісно, ми звернемося по допомогу. Це дуже злий чоловік. Ніколи ми не будемо до цієї людини звертатися. Так, а це незнайомець з ножем. Ми не будемо до нього звертатися, він дуже страшний. А це дорослий хлопчик, дитина, і ми можемо до нього звернутися. Зелена фішка. Це злодій. Ми нікого, ніколи ми до нього не звернемося. Це продавець в магазині. Так, і ми можемо до нього звернутися. Це незнайомець на авто. Звісно, ми до нього не звернемося. А це пожежник. Ми можемо до нього звернутися по допомогу.
Ну що ж, любі малята, ставтеся свідомо до свого, свого власного життя і ніколи не потрапляйте в неприємні ситуації. І до зустрічі!